Добрий день. Хочу вам показати, як я зробив переходну плиту на насос НШ 10. Був виточений корпус під 205 подшипник, під два 205 подшипника. Ось так. Виточений вал. Це заготовка під шків. Ось така пластина 4 мм. Було забито подшипники і пластина прихвачена до корпуса. Це ребро жорсткості. Ще кудись воно має прикріплятися. Шків буде діаметром 180.